Відводи до складу суду?
Ні, немає. І саме з цим прокурором будемо з'ясовувати питання, так.
Немає. Зрозуміло. Які заяви, клопотання, доповнення перед початком розгляду апеляційної скарги по суті? У вас він є?
Ні, не будемо затягувати, немає.
У вас, прокурор?
Немає.
Немає. Добре, суд переходить до розгляду апеляційної скарги по суті, доповідається справа. Ухвала Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року закрито кримінальне провадження, внесено до Є Д Р досудових розслідувань від двадцять восьмого липня дві тисячі тринадцятого року у зв'язку з закінченням строків давності притягнення до кримінальної відповідальності. Рішення суду також мотивовано тим, що в кримінальному провадженні, яка вчинила дане кримінальне провадження, особу, яка вчинила дане кримінальне провадження, частина третя статті сто вісімдесят п'ять не встановлено. Час його вчинення минуло більше десяти років, суд дійшов до висновку, що клопотання прокурора обґрунтовано та підлягає задоволенню. Не погодившись з вказаним рішенням суду першої інстанції, потерпілий Літвін подав апеляційну скаргу, в якій просив скасувати ухвалу суду першої інстанції, постановити нову, якою відмовився задоволення клопотання прокурора, кримінальне провадження направити в С В Олександрійської Р В П для закінчення шляхом пред'явлення обвинувачення особи, які встановлені під час досудового розслідування. Свої вимоги обґрунтував тим, що дане рішення винесено, винесено всупереч дійсним обставинам кримінального провадження, порушення процесуальних норм, даною ухвалою ставиться крапка у злочині за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять України з першого дня відомої особи, які вчинили злочин. Ну і, зокрема, вказує про те, що було вчинено злочин, передбачений частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять, і е, фактично викрадено його майно, і, зокрема, е, будівельні матеріали в результаті розібрання заводу Ворскла, який він придбав, невідомими, ну, взагалі-то відомими, як він каже, особами. І далі зазначає, що е, з першого дня відомі особи, які вчинили злочин, встановлено і задокументовано ким, кому, на які суми продано частину викраденого. Ухвала опирається на статтю сорок дев'ять К України звільнення від кримінальної відповідальності від закінчення строків давності. Але норми і порядок статті двісті вісімдесят шість, двісті вісімдесят сім, двісті вісімдесят вісім К П К суддя ігнорує і зводячись разом статтю двісті вісімдесят чотири К П К. Крім того, зазначає, що невиконання розпорядження вищестоящих суддів щодо проведення слідчих дій, ну і щодо пред'явлення обвинувачення залишається без відповіді. Питання щодо невстановленої особи слідством залишається без відповіді. Питання про повернення вилучених та переданих на відповідальне зберігання двадцяти двох КП залишається невирішеним. Ну і взагалі залишається невирішеним всі питання, які ми ставили на стадії досудового розслідування, зокрема про проведення слідчих дій, допит осіб, проведення експертиз і таке інше. Так, є ваша апеляційна скарга, Літвін, ви її підтримуєте?
Так, в повному обсязі підтримую скаргу.
Зрозуміло, поки зараз ми тільки встановлюємо вашу думку щодо апеляції. Прокурор, ваша думка щодо поданої апеляційної скарги потерпілим Літвіном?
Я не підтримую апеляційну скаргу.
Не підтримуєте. Зрозуміло. Так, будь ласка, якісь доповнення у вас відповідь є?
Ну, да, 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 давайте заслухаємо прокурора, нехай він нам пояснить, яку ж саме особу Олександрійський міськвідділ під його керівництвом розшукував.
Так, так.
Тоб-, тобто, у, у,
У вас є якісь додаткові пояснення щодо прокурора, ми задамо йому запитання.
ні, ну, е, у, у мене не додаткові пояснення.
У вас якісь додаткові пояснення є доповнення?
У мене протоколом допиту свідка Бандурка на сто шістдесят першій сторінці вказано.
Доповнення.
Тут дає розуміння суті злочину посадових осіб з разом з організованим злочинним угрупованням. Конкретно вказується посадова особа Олександрійської Д П І Горлачова, відкрита сто шістдесят першу сторінку, під керівництвом якої було проведено рейдерське захоплення майна під виглядом знахідки. І коли я в господарському суду за чотири роки отримав докази того, що майно належить мені, не дивлячись на те, що вони угрупованим злочинним е- формуванням викрали в мене були на нього документи, господарський суд виносить рішення на мою користь. І саме в цей момент е, це ж саме організоване злочинне угрупування починає демонтувати це, цю будівлю, за яку йшов спір, під керівництвом тієї ж самої Горлачової і Бандурко. І в матеріалах справи є е, постанова прокуратури області, яка вказує прокуратурі Олександрії порушити і пред'явити звинувачення саме Бандурко, під керівництвом якої проходила ця крадіжка. Е, вони прикривалися, там в матеріалах справа е, є рішення суду Куковінкова, яке не змінює власника даної будівлі, а саме вказує, просто надає їм право демонтувати цю будівлю, але викрадати будівельні матеріали, які в даний момент знаходяться у тієї ж самої Бандурко на обліку, передані податковою міста Олександрії, які вони мені мають за рішенням суду повернути. Але на сьогоднішній день ні податкова не повернула мені це майно, і весь час, коли я до них звертався про зворотню передачу майна або їх залишок, вони вказували мені на те, що ведеться кримінальне провадження по факту крадіжки даного майна, і за результатами ви маєте все отримати і вам відшкодують. На сьогоднішній день нічого ні копійки не відшкодовано, і дана справа намагається бути закрита за сроками давності та невстановленістю особи, яка вчинила даний злочин. Але вибачте, будь ласка, в матеріалах справи є всі особи, їхні фамілії, адреси. І е, чому не пред'явлене звинувачення їм, е, встановлено, кому продали, на які суми продали. І це тільки мізерна часть там, але це все зафіксовано. Факти продажу, факти е, передачі коштів і так далі. Але прокурор мені, от зараз ми, поки не почалось засідання, на даний момент вказує, що в нього немає особи, якій би він міг пред'явити звинувачення, і тому, на його думку, потрібно закривати дане провадження. Я з ним абсолютно не погоджуюсь, тому що для закриття по даній статті за сроками давності та невстановленості особи має бути узгоджена позиція з потерпілою стороною, і вирішене питання майна, і вирішене питання там е, в документах е, кримінального провадження частина майна передана на зберігання особі Кучер, яке також не повернуте. А справа у нас на даний момент уже е, тільки не вступило рішення суду е, в законну дію. Як це може е, е, ґрунтуватись в ухвалі, яку винесла суддя Стручкова, я також не розумію. Я їй задавав всі ці питання, ставив наголоси. Але суддя е, в своїй ухвалі не дала жодні оцінки моїм доказам та е, тим фактам, е, які не вирішені з майном і з потерпілим. Дякую.
Зрозуміло. Прокурор, у вас є якісь з цього приводу пояснення? Чи в судових дебатах?
На даний час не буде в судових дебатах.
Буде, зрозуміло. Тоді ставиться питання про закінчення розгляду апеляції по суті і переходу до судових дебатів. Думка ваша, прокурор, можливо перейти до дебатів?
Вважаю за можливе, так.
Литвин, ваша думка, можливо перейти до дебатів?
Так, переходимо.
Можливо. Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалює закінчити розгляд апеляційної скарги по суті, перейти до судових дебатів. І вам надається слово в судових дебатах, Литвин. Що ви просите суд?
Е, я хочу, раз це дебати, звернутися спочатку до питання того, що ми в нашій країні Україна маємо кримінально-процесуальне та кримінальне законодавство, яке, дякуючи нашій прокуратурі, судам, слідчим, е, не виконується в повному обсязі. Тобто всі ці роки, що тягнулася справа, я намагався е, отримати в судовому порядку спочатку е, участі в справі як потерпілий, це було визнано в судовому порядку. Далі намагався, щоб мене допускали до ознайомлення зі справою, але це також відбувалося або в судовому порядку, або не відбувалося зовсім. Далі в судовому порядку я отримав право, передбачене К П К, участі в слідчих діях. Але по факту це право було заблоковано. Далі той же ж прокурор Охотнік, який мав проводити розслідування, керувати слідчим відділком і слідчим, який мав е, довести справу до звинувачення, е, слідча під його керівництвом за один тиждень е, на виконання ухвали Олександрійського міськрайонного суду судді Моланової так і не надала, і про це окремо має бути порушене кримінальне провадження. Не було виконане судове рішення нею щодо надання мені справи на ознайомлення. Вони разом з прокурором Охотником подають її на закриття. Вони за тиждень вказують, що нікого немає, нікого ми за тиждень не знайшли. Вона нібито надала оперативним працівникам якісь вказівки. Через три дні вона отримала відповідь, що вони їх не можуть виконати, і на підставі цього вона вирішила під чутким керівництвом Охотника закрити дану справу, і вони передали її до суду на закриття. Але я звертаю вашу увагу на те, що справа є крадіжкою в особливо великих розмірах.
І за даною статтею мають бути до відповідальності притягнуті особи, які її вчинили. І ті посадові особи, як селищна голова, яка керувала цією крадіжкою, також е, мала надати відповідь в судовому порядку. І коли мені зараз прокурор запропонував, давайте закриємо кримінальну справу і звертайтеся е, в цивільним позовом, вибачте мене, я не бачу е, змісту закривати справу за тим фактом, що нібито не з'ясовані особи, які вчинили даний злочин. Кожна сторінка справи вказує на те, що особи встановлені, їхні е, координати, адреси, все є. Також в, слідчими підтверджено продані матеріали, кому вони продані, кому передані, е, куди вони вивозились, складувалися. Все це е, встановлено в матеріалах справи. Але на даний момент прокурор вважає, що особи, які вчинили даний злочин, не встановлені, і на його думку, в зв'язку з цим потрібно закривати справу. Але, вибачте, ніхто не думав і не думає пред'являти злочинцям звинувачення. Я далі буду цю справу апелювати до міжнародних інстанцій, тому що ця справа є показовою, як відбуваються злочинні дії нашої силової системи від слідчої частини, прокуратури, а також це все покривається судами. Дякую вам. Прошу задовольнити мою скаргу.
Прокурор, вам надається. Будь ласка, продовжуйте. Що ви просите, скажіть?
Шановний с- а.
Я прошу скасувати ухвалу судді щодо закриття даного кримінального провадження та відправити дану справу на пред'явлення звинуваченням особам, які вже встановлені в матеріалах справи.
Підождіть, прокурор. Зрозуміло, все у вас?
Так.
Прокурор, вам надається слово в судових дебатах.
Дякую. Шановний суд, з дати порушення спочатку кримінальної справи, а в подальшому внесення відомості до єдиного реєстру досудового розслідування пройшло десять років. Під час досудового розслідування доказів щодо оголошення про підозру винним особам не, не знайдено. Вживалися під час досудового розслідування необхідні слідчі розшукові дії, надавалися безпосередньо вказівки слідчому. Оскільки пройшло вже більше десяти років, справа підлягає закриттю. Тому прошу відмовити у задоволенні апеляційної скарги потерпілого та залишити ухвалу Олександрійського міськрайонного суду без змін.
У мене питання прокурору.
Ні, будь ласка, зараз судові дебати, прокурор ніяких питань, да, тільки репліки, будь ласка. Якщо є репліка, будь ласка, у, у вас є дзвінок, можете її висловити.
Репліка. Терміни е, протягнуті прокуратурою та слідчим відділком умисно, і це вказує на неправомірну вигоду певних осіб. Тобто я буду е, ходота, е, подавати Заяви про злочин, і це має бути розслідувано, тому що як може бути, якщо в матеріалах справи є всі особи, і тут прокурор нам зараз знову заявляє, що не встановлені особи вчинили злочин. Я не розумію, я це е, судове засідання отримаю відеоматеріали і буду передавати відносно прокурора кримінальне провадження про притягнення до відповідальності за завідомо неправдиві заяви і дії відносно мене в кримінальному провадженні. Дякую.
У вас, прокурор, репліки є?
Не буде.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. Частини три статті сто вісімдесят п'ять ка України в зв'язку з закінченням строків давності відмовити. Кримінальне провадження е, останні цифри сто шістдесят від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі тринадцятого року за частиною три статті сто вісімдесят п'ять ка України направити процесуальному прокурору для подальшої організації досудового розслідування. Ухвала набирає законної сили з дня проголошення, оскарження.